Добрий день, любі учні! Вітаю вас в новому навчальному році на першому уроці інформатики. І тема нашого уроку – роль інформації в житті людини. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому інформація важлива для кожної людини, чи можна вивчити все на ціле життя, яку інформацію не можна використати. А для початку спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, що у вас все вийшло. І так, що ж це таке? А це у нас комп'ютер. Сподіваюся, що ви всі здогадалися, тому що це комбайн, нема трьох останніх букв, і у нас Б замінюється на П, і написано ще ютер. І ми розпочинаємо з вами наш урок. Звісно, що після літніх канікул ви повернулися до школи, зустрілися з друзями. Скажіть, якою інформацією про свій відпочинок ви можете поділитися зі своїми друзями? Наприклад, я можу поділитися тим, що я поїхала в Україну, тому що я зараз живу не в Україні, на превеликий жаль. А чим можете поділитися ви? Спробуйте розповісти це своїм друзям або батькам. Ви знаєте, що людина постійно отримує інформацію з довкілля за допомогою органів чуття. Наприклад, бачити інформацію ми можемо за допомогою зору. За допомогою вушок ми можемо слухати інформацію. Ротиком ми можемо смакувати інформацію. Носиком ми можемо нюхати інформацію. І шкірою ми можемо відчувати інформацію на дотик. І ми про все це вже говорили в минулому році. Але зараз ми це поглибимо ще ці знання. Звісно, що інформація важлива для всіх. Малюкам вона допомагає пізнавати світ і своє оточення. Якщо ми зараз подивимося на ці світлинки, то ви можете сказати, завдяки яким органам чуття ми можемо пізнавати світ. Подивіться, будь ласка, тут діти дивляться мультфільм. Звісно, що це мультимедійна інформація. Чому мультимедійна? Тому що декілька органів чуття можуть сприймати цю інформацію. Тому що мультфільм ми можемо і бачити, і чути.
Далі тут діти шукають якусь інформацію, опрацьовують якусь інформацію, пізнають світ. Тут теж дітки опрацьовують інформацію, тому що коли ми вирішуємо будь-яке завдання, наприклад, з математики, то ми опрацьовуємо цю інформацію. Інформацію, з якою ви працюєте у школі під час навчання та дослідження, допомагає вам розв'язувати різні завдання, проблеми і досягати успіху. Відомості про те, як змінюється твій організм, формується характер, як керувати власними емоціями, допомагають зберегти здоров'я та комфортно себе почувати в родині і суспільстві. А знання і уміння, яких дорослі набули в процесі навчання, роботи та власного досвіду, вони використовують повсякчас. Звісно, коли ми говоримо про будь-яку інформацію і про знання, то ми можемо сказати, що навчатися людина може все своє життя, протягом всього життя, і дізнаватися дуже багато цікавого. Але давайте ми будемо правдивими, що ніяка людина не може знати все, все, все на світі. Процес отримання інформації не завершується ніколи. Це пов'язано з тим, що так само, як людина змінюється з кожним роком, під впливом людей і технологій змінюється і світ навколо нас. З'являються нові об'єкти, інструменти, способи дій, тому утворюється нова інформація про них. Зараз це відбувається швидше, аніж змінюється покоління людей. І навіть те, що вивчаєте ви в третьому класі, уже дуже відрізняється від того, чого навчались у вашому віці сьогоднішні випускники або ми, вчителі. Не кожну інформацію можна використати для себе, для свого розвитку, відпочинку або навчання. Все залежить від різних причин. Скажіть, діти, чому інформацію, зображену на малюнках, не можна просто так використати? Подивіться на першу інформацію. Написано: погода сьогодні о 15:00 22 градуси. Чи можемо ми використати цю інформацію?
Вам, можливо, здається, що ми можемо її використати, але насправді тут не написано, коли саме сьогодні. Тобто, в принципі, може бути таке, що це у нас записано будь-якого числа, а ми не знаємо, коли саме це сьогодні. Тому ця інформація є неповною, бо насправді нам потрібно знати, якого саме числа о 15:00 буде плюс 22 градуси. Наступна інформація, подивіться на цю світлину. Ми не можемо використати цю інформацію, тому що вона незрозуміла для нас. Так, це якийсь ієрогліф, але інформацію ми можемо використовувати тільки ту, яку ми будемо розуміти. Наступна інформація, подивіться, 3 плюс 5 дорівнює 8. Звісно, що всі ми зрозуміли, що це таке. Це у нас математичний приклад, і ми знаємо, що 3 плюс 5 дорівнює 8. Чому ж ми не можемо використати цю інформацію? Тому що якщо ми говоримо про інформацію, то вона повинна бути актуальною. А ця інформація для нас вже відома дуже давно, ще з першого класу, а дехто з вас і раніше знав, скільки буде 3 плюс 5 дорівнює 8. А інформацією вважається та інформація, яка може бути для вас корисною і новою інформацією. Це для вас інформація не нова. Далі, наступна інформація. Подивіться, у нас є місяць і написано сонячно. Чи можемо ми використати таку інформацію? Звісно, що ні, тому що ця інформація є неправдивою. Обов'язково інформація повинна бути правдивою. Тобто ми не можемо використовувати неправдиву інформацію. То які ж характеристики повинні бути у будь-якої інформації? Вона повинна бути повна для розуміння, вона повинна бути зрозуміла, вона повинна бути актуальна і нова, і вона повинна бути правдива. Повна або часткова відсутність інформації може впливати на життя, безпеку та успіх людини чи її оточення.
Відсутність якої інформації впливає на прийняття рішень дітей на малюнку? Назвіть приклади, власні приклади значення інформації для твого життя чи життя твоїх рідних. Подивіться на першу світлину. Скажіть, будь ласка, яка інформація відсутня у дівчинки, що вона не може прийняти рішення? Мабуть, про те, яка погода, да? А можливо, вона не знає, скільки коштує той чи інший одяг. Далі, що тут? Якої інформації не вистачає? Мабуть, тут не вистачає інформації у дітей про те, як користуватися світлофором. Зверніть увагу, що вони переходять тут вулицю, а світло у нас зелене саме, щоб вони переходили сюди. Тобто діти переходять на червоне світло, а такого робити не можна. Наступне. У нас тут хлопець, який їсть мухомори, а їх їсти не можна. Тобто тут теж відсутня інформація про те, які гриби є корисними, які гриби можна їсти. Людей, які можуть використати неповну інформацію про певний об'єкт або явище та запропонувати новий спосіб його використання, називають винахідниками. Винахідник – це людина, яка створює нові винаходи, наприклад, технічні пристрої. Часто на створення нових винаходів людей надихають об'єкти природи. Спробуйте відповісти на таке запитання. Які предмети побуту для дому використовує твоя родина? Які в них особливості? Які з них схожі на об'єкти природи? Яку інформацію використали винахідники предметів побуту в інтернеті на малюнку? І у вас ще є така цікавинка. Українські вчені розробили суперкомп'ютер «Скіт-4», який допомагає розв'язувати надскладні задачі. Цей комп'ютер опрацьовує інформацію з космосу, попереджає про стихійні лиха та навіть допомагає лікувати людей. Спробуйте розгадати ребус. Це індик, це форма, а це цвях. Натисніть на паузу і спробуйте розгадати ребус, про що ми сьогодні з вами говорили. А говорили ми з вами сьогодні весь урок про інформацію.
А тепер у вас залишилося декілька інтерактивних завдань. Після цього уроку внизу у вас будуть QR-коди і посилання, за якими вам потрібно буде перейти і спробувати пригадати, як органи чуття допомагають людині сприймати повідомлення про навколишній світ. Для цього у вас тут є зір, слух, дотик. Коли синеньким горить зір, вам потрібно буде обрати всю інформацію, повідомлення, які саме зором сприймаються. Далі натискаєте слух і шукаєте, які повідомлення сприймаються на слух. І так далі. В кінці вам потрібно буде натиснути галочку, яка у вас буде внизу з правого боку. І подивитися, чи все ви правильно зробили. Далі, наступна гра – це правила поведінки. Знов-таки я вам надам QR-код або посилання, і ви зможете перевірити, як же ви засвоїли правила поведінки з комп'ютерними, з цифровими пристроями. Ще одна гра – це у нас котик Дуба. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно пройти буде по посиланню Pilas Bloques. Далі я вам покажу, що потрібно робити. Тобто ви пройдете по посиланню Pilas Bloques. Далі ви оберете перший рівень і спробуйте нагодувати котика Дубу. Як це робиться? По-перше, ви всі знайомі зі скретчем. Це майже скретч. У вас є цикл, в якому у вас є отака от команди такі, да, які потрібно зробити. Подивіться, м'ясо у нас в цій клітинці, а котик Дубу тут. Тобто йому потрібно рухатися. Рухатися, звісно, потрібно праворуч, і скільки клітинок пройти. Вам потрібно порахувати, стільки разів вставити ось це, повторити, і далі вам потрібно з'їсти м'ясо в кінці, да? І натиснути на оце віконце «Виконати». Спробуйте пройти цей перший шлях, який у вас є, перше завдання, і допоможіть котику з'їсти його м'ясце.
Дякую вам за урок. Сподіваюся, що все було зрозумілим. І ви тепер знаєте ще більше про інформатику і про інформацію. Всього найкращого, до побачення!